Оця машинка, ця машинка теж п'ятого, але вона трансформується у третій. В неї є такі пластини. Ось зараз я вам покажу. В неї є такі пластини, вона трансформується у третій клас, розстояння між іглами 9 мм, а тут 4,5 мм. Тут в неї є такі, ну, якщо подивитися в інтернеті, то про неї дуже класний обзор. Це те, що я знайшла на вашому ринку. Вона в'яже будь-яку пряжу, окрім товстої. Далі я придбала для товстої пряжі машинку ось таку. Це машинка теж японська, Brother. Вона в'яже тільки товсту пряжу. Вона перфокарточна, ось перфокарти. Перфокарти можна знайти у вас в Україні пусті, якщо хочете собі вибити перфокарти, і пристрої можна знайти, щоб вибити перфокарти. Це машинка мені теж дуже сподобалася. Вона в'яже різні узори, от бачите на перфокартах. Ну, обзор цієї машинки теж можна побачити в інтернеті, тільки російською мовою. Ну, я думаю, ви всі розумієте російську мову. Хоча, не знаю. Далі я придбала ще ось таку машинку у вас. Це мені з Маріуполя жіночка. Це французька продала. Це французька машинка Сінгер. Вона в'яже різні узори, резинку. Ну, мені в процесі я буду на кожній машинці в'язати, і в процесі в'язання я буду розповідати, робити обзор кожної машинки. А поки що роблю общий обзор. Підписуйтеся на мій канал.